Всім привіт-привіт! Зараз я буду розповідати, які я купила товари в цьому магазині. Найперше я вам хочу показати, що я купила міцелярну основу від Nivea. Друге, що я собі придбала, це Victoria's Secret спрей. Дуже-дуже класний. Наступна позиція — це спонжики для обличчя. Сушені такі ягодки можна додати в кашки, так їх їсти собі на перекуси. Наступне це манго. Дуже люблю сушене манго. Взагалі манго любе. І ще я купила таких два батончики дитячих, також беру їх на перекуси. Дуже-дуже смачні. Це все стоїло мені двадцять дев'ять євро дев'яносто один цент. Всім дякую за перегляд.